Залітає на розборочку отакий от Passatик B сім, двохлітровий дизель, шестиступінчата механічна коробка передач, мотор C F F P. Колір даної апаратури L E сім F, машина в рідній фарбі. Такий от гарний збережений салон, круїз-контроль, руль з ліпістками, мульти, руль, дефлектори машинки всі цілі. Сідушки не зачухані, не заригані. Не знаю, чи у всіх пасатах таке є, чи ні, що тут подстаканник є в подлокотнику. L E D підсвітка номера. Видно, да, шторка є присутня, запаска. Диски такі гарні, сімнадцять, резина двадцять четвертого року в такому гарному стані. Датчик світла, датчик дощу, водійське сидіння, ну, пасажирське сидіння з регулюванням. Моторчик отак от виглядає. Дуже гарна робота двигуна, не кидає ним. І отак. Якщо треба запчастинки на B сім Passat або на Шкоду Octavia А сім або Шкоду Superb, по номеру телефону в описі ви можете собі придбати потрібні вам запчастинки.